Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, і сьогодні ми поговоримо про его і душу. Чи душу? Ні, скоріше за все, душу. <laughs> Отже, взагалі, чого я хочу підняти цю тему? <clears throat> Скажімо так, давайте спочатку, напевно, розповім, хто я і чим я займаюсь. Коротко я б сказала про себе так, що я допомагаю людям трансформувати їх життя. Я навчаюся на психолога, і взагалі, якби основна освіта психологія, але я в своїй практиці, да, в своїй, якби, в своєму підході використовую різні знання з різних сфер. І я вважаю, що езотерика і саме, да, вчення, там, якийсь буддизм і так далі, все, що є дотичним до езотерики, також є важливим е, у нашому, скажімо так, благополуччі. І мені досить подобається ця концепція е, стосовно его і душі. Я сьогодні хочу якраз таки розібратися, що це таке. Я думаю, що ви, напевно, і чули, можливо, про це на, скажімо так, за бугром, <laughs> да, про цю концепцію. І в чому взагалі полягає суть, і чим вона може бути для нас корисною, тому що я для себе особисто зрозуміла, дійсно якусь, знаєте, відчула певний позитив. Тому давайте починати. Почнемо з его. Я думаю, що ви всі знали, чули, да, що є Фрейд, і в нього є концепція про ід, его і суперего. Тут затримуватися не буду, але, по суті, его, якщо коротко, з латині перекладається як я. Е, от, знову ж таки, кажу, про Фрейда говорити не буду. Я думаю, що всі ми знаємо, або можете загуглити. Сьогодні тема відео трошки не про це. Отже, що ми можемо сказати про его? Давайте так, ми зараз дивимося на его з точки зору саме езотерики, е, з точки зору, да, духовності. І треба теж сказати, що мені дуже подобається фраза Толе. Він говорив про те, що ви можете вивчати психологію, це вам дасть можливість зрозуміти, як працює психіка, а духовність вам дає можливість вийти за межі свідомості. І тут треба розуміти, що це трошки інші, знаєте, інші паралелі, і ми розглядаємо це в, от в іншому трошечки, скажімо, да, спейсі, в общем, іншому просторі. Тому его, давайте так, я його, знаєте, як завжди, я можу це візуалізувати, щоб було, напевно, зрозуміліше, бо в мене, я дуже творча людина, і от мені якісь метафори, щось таке візуалізувати дуже просто. Можливо, ви пам'ятаєте, є, чи це мультик, чи не мультик, воно неважливо, не сильно в цьому шарю, але е, японський, здається, чи корейський мультик, да, «Унесенные призраками». І там була е, така штука, коротше, чорна, без лиця. Да, і вона, здається, називалась «Безлікий» чи щось таке. В общем, ця чорна штукенція, пам'ятаєте, вона приходила, вона все пожирала. Вона давала їм гроші, вона все жерла. І от, по суті, его чимось мені це нагадує, тому що це я, воно таке ненаситне, воно нажерливе, йому все мало, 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 воно роздувається до якогось такого, знаєте, <laughs> якихось таких масштабів. І <clears throat> оце я. Коли ти говориш я, знаєте, і у вас прям наче корона, от вона вже до стелі і прям вже впирається. Якщо говорити е, таким не <laughs> метафоричною мовою, я – це наше ім'я, да?
Все, коротше, що починається з я, оце его. Я – це наша історія, я – це наша, да, там, професія і так далі. Тобто я потрібні якісь, знаєте, ідентифікація. І для его це дуже важливо. Оця ідентифікація. Да, якісь матеріальні речі. Я завжди говорю про те, що чимось его мені от дійсно, знаєте, нагадує, у мене тут написано ненажерлива матеріальна річ. <laughs> Чимось дійсно це є, тому що е, я думаю, що ви в собі, можливо, спостерігали, коли вам мало. От вам мало, вам треба десять сумок, хоча зачем, <laughs> не зрозуміло. І от вам мало цього, там, я не знаю, от можна, да, дивитися на депутатів, я думаю, що це класний приклад, коли десять машин, уже трьохповерховий будинок, і все мало, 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 якась така є ненажерливість, недостатність, знаєте, цього. І, і що саме цікаве, чим більше ти піддаєшся цьому впливу, тим більше ти відчуваєш якусь пустоту. Тобто ти купуєш це все, да, ці купуєш речі якісь там дорогі. Я бачу, от помічаю е, багато, да, людей, блогерів, то, ті, хто ділиться життям, вони купують ці речі, і мені цікаво, вони відчувають якесь задоволення від цього. Тобто оці, знаєте, речі, які е, дуже, не, не, не дуже дорогі, я маю на увазі, які от популярні, і вони, типу, якісь люксові, щось в такому плані, і всі їх носять, і от вони купують. Мені просто цікаво, от, чи дійсно це їх наповнює, чи це більше якась от саме така его-сторона, коли тобі треба, треба обвішатись, треба, треба, ось це. Е, далі. Я сказала, да, безкінечна незадоволеність. Тобто вам все мало, вам треба і те, і те, і те. І да, ми можемо, знову ж таки, це відео, знаєте, я могла, звісно, зробити якусь лекцію, можливо, я її зроблю більш детальніше, прям більш, можливо, навіть з якоюсь практикою, але я б це хотіла робити вже індивідуально і, як то кажуть, за гроші, <laughs> не буду нічого тут приховувати, о, тобто більш глибоко. Тут все-таки я хочу, знаєте, пройтись по верхам, і далі ви зможете вже цю, якби, его і душу, взагалі цю концепцію дослідити самостійно, більш детальніше, якщо вам буде це цікаво. Тому тут по верхам. Е, так, безкінечна, да, оця незадоволеність. <clears throat> Далі потребує ідентифікації, це я сказала, і да, е, зовнішніми речами це дуже важливо. Е, ось, намагаємося задовольнити его, це я про це сказала, ментальні речі, тра-та-та, себе відчувати добре, да. Це те, що я сказала. Тобто его така ненажерлива річ. Да, я, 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 і от знаєте, я, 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 і от воно так розсувається, знаєте, значить, ще лусне. Оце я. Тепер давайте поговоримо про е, душу. Душа, <laughs> боже, так дивно ставити наголос, але тим не менш. Е, душа – це енергія. Будемо говорити простою мовою, енергія, і що нам пропонують, да, книжки з езотерики, вони говорять про те, що душа – це все-таки це і є ми. І взагалі мені дуже подобається ця концепція, що є на англійській мові, мені більш зручніше, звісно, це сказати body, mind і soul, тобто тіло, душа і, відповідно, наш розум. І теж, якщо розглядати от в концепції, да, цих речей, мені теж подобається, що в цілому для голови тобі потрібна психологія якраз, тому що те, як працює голова, да, нам потрібна психологія. До речі, теж в мене свій підхід в цьому плані, я вважаю, що духовність частково все одно без психології не буде працювати. Тому що так чи інакше, повністю, скажімо так, вийти за межі свідомості, саме використовуючи духовність, на мою думку, трошки неможливо. Я вважаю, що все-таки психологія і те, що пропонує зараз сучасна психологія, однозначно може вас швидше просунути в цьому. І якщо підходити і з цього боку, і з цього, та і з духовності, і із, скажімо так, тому що, дивіться, у духовність це про усвідомленість, а усвідомленість це вже теж є частково психологія. Тому от я поєдную ці всі речі, і мені здається, що це є логічно поєднувати. Тому давайте повернемося до розуму. Що нам говорить, да, про розум? Розум взагалі це обчислювальна машина. І це дуже класно, тому що е, чим поганий <laughs> розум, тим, що він думає постійно. І знову ж таки, якщо ми будемо говорити про концепцію, да, про цю теорію, не знаю, як ще назвати, е, нам говорить те, що в голові має бути тишина. До речі, ця книжка Толе, Power of Now, да, він говорить про тишу, що в голові має бути тихо. І, по суті, да, в чомусь дійсно класно, тому що коли ти постійно думаєш, тривога від чого відбувається? Да? Від того, що ти постійно думаєш. Ти думаєш про майбутнє, про теперішнє, про минуле і так далі. В тебе думки, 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 які вводять тебе в стан тривоги. І це якраз таки про нашу голову. А він говорить про те, що розум – це виключно для того, щоб вирішувати якісь певні задачі, да, як машина, як калькулятор. І в чомусь дійсно це є класно і класно, ну, я маю на увазі, скажімо так, я вбачаю в цьому якесь зерно правди. І більше того, навчитися вимикати оцю постійний поток думок є дуже корисним, і ми про це теж поговоримо. От, як це зробити? В кінці трошки розкажу. Далі тіло. Взагалі, є, до речі, відео на Ютубі, там класно намальовано, на англійській мові чоловік розповідає про це. Але тим не менш, тіло – це, да, якби біологія, те, що ми бачимо, матерія, не знаю, називайте як хочете. І тут класно, да, я, я говорю так, розум, розуму потрібен психолог, тіло потрібен, да, лікар, а умовно душі потрібна духовність. Да, там медитація, все, що з цим пов'язано, інтуїцію розвивати і так далі. А, от. І мені подобається те, да, коли говорять, що душа – це є ти. Не, не ти, не в тебе є душа, ті, типу, якби ти тіло, ти розум, і в тебе є душа, тому що, дивіться, розум – це его, да? А ти є душа. І в цьому дійсно є якісь, знаєте, знову ж таки, я вбачаю якусь певну зерно правди, пояснюю чого. Ми говоримо, наша душа відчуває, да? Або я відчуваю всередині. І, по суті, так це ж і є твоє відчуття, ну, типу, це є ти, да? Тобто наші якісь інтуїтивні ці штуки. Або коли ми, наприклад, в творчості, натхненні, це звідки йде? Це йде, да, з душі, знову ж таки. І тому мені це дуже імпонує.
Мені подобається ця концепція, і тому я її хочу розглянути. Ідемо далі. <clears throat> Так, душа – це ми. Що хочу сказати про душу. Отже, душа не вміє говорити, і вона більше образ... <laughs> не образотворче мислення, а образне мислення. Да? Тобто, наприклад, сон. Ми бачимо зображення. Або, наприклад, якщо ви колись відчували цю інтуїцію, да, вас, ви просто якесь знання з невід... незрозуміло звідки, це теж, да, про душу. Коли, наприклад, ви, якщо ви вмієте гадати на картах, або ви там передбачували якісь певні моменти з майбутнього, або ви відчували, що так буде, да? Тобто якось у вас це зображення просто в голові виникало, якась енергія, але не слова. Це теж дуже цікавий момент. Далі, інтуїція, знову ж таки, це теж про душу. Тобто, якщо ви відчуваєте себе, тому що, дивіться, знову ж таки, якщо накладати цю концепцію на психологію, ми говоримо про те, що бути собою. Бути собою – це відчувати себе, себе істина, а істина – це, по суті, є душа. Відповідно, нас завжди привчають его, це, якби, якщо повертатися до концепції, є суперего, его, да, тобто це те, якими ми маємо бути, і так далі. Це те, що нам нав'язує суспільство, нав'язують батьки, ти маєш бути правильним, ти маєш от бути, да, в межах там норми, коротше. А душа – це наша істина. Тобто багато людей не знають, чого вони хочуть, а душа то знає, бо душа – це є ми, розумієте? Тобто в цілому я бачу певні паралелі між, якщо дивитися, і от духовністю, і психологією. Тобто воно досить поєднує. Тому я сказала про те, що я вважаю, що якщо ви хочете йти і відчувати себе в плані бути душою, да, якби мати цей конект, то, по суті, є частково думка, ну, логічно, да, працювати і психологічно теж. Е, далі, я сказала, да, знання без доказів. Наприклад, у мене, я пам'ятаю, це мені було років шість, був перший клас, і я пам'ятаю, мене звідки я знала, що наша вчителька, яка перша, вона прийшла, вона працює перший рік. Мені ніхто про це не казав, але я просто знала, то воно звідкись взялось. Прикольно. А далі, натхнення. Я думаю, що теж, да, ви відчуваєте натхнення, наче от воно звідкись поток раз, і натхнення у вас прям бурлить, ви придумаєте щось нове. Да? Ось. І душа – це якби це є ми, це є правда. Тобто це те, що ми є. І я вам хочу сказати, що коли ви почнете занурюватися і почнете більше якби відновлювати цей зв'язок, більше себе слухати, тому що, знову ж таки, да, нам говорять психологи, правда вся в тобі. Ти знаєш відповідь на те, на всі свої питання. Психолог допомагає тобі їх знайти. Це перше. І друге, якби тільки ти знаєш, як тобі буде краще. А, ну, тобто, знову ж таки, повертаємось до того, да, що щось всередині нас. Можливо, і душа. Чому б ні? Тому, якби, да, це і є правда. Правда про нас.
Е, ось. Давайте далі поговоримо про те, як взагалі умовно відчути себе, да, відчути душу. Значить, е, перше, що нам потрібно, це вимкнути свій мозок, свою тарахтілку цю в голові. І взагалі, якщо ви не знали, медитація – це є про вимкнення цієї тарахтілки в голові, <laughs> тобто це безкінечні думки. Що ми маємо зробити? Я вам пропоную, взагалі, тут не треба сідати в позу лотоса і шукати якийсь, знаєте, струмок біля річки, там сидіти. Ні, ви можете це зробити будь-де. Ви їдете в метро, ви їдете, не знаю, в маршрутки, в автобусі, неважливо. А що ми робимо? Ви просто берете і робите тишину в своїй голові. Тобто раз, ви ні про що не думаєте, все у вас тиша. Е, перший раз, коли ви будете це робити, вам буде складно. Вимкнути мозок, ні про що не думати. Це так дивно. Типа, як це можна ні про що думати? Можна. Ви вимикаєте. Е, я вам пропоную робити наступним чином. Наприклад, зараз я можу довго сидіти. Ну, не годину точно, я не беру на себе <laughs> і не кажу, що я там, знаєте, настільки вже просвітилась, що я можу взагалі це вимкнути. Звісно, ні. Але я розумію, що, наприклад, чим, е, скажімо так, чим сильніше є оцей зв'язок, тим е, довше я і швидше можу вимкнути оцю голову, ну, в плані ці думки. Тому я вам рекомендую почати от стільки, скільки ви можете. Вимкніть, хай це буде секунда, дві-три, і відчуйте оце, знаєте, якби буття, те, що от ви зараз. І це досить дивне відчуття. Тому починаємо з цього. Це, да, медитація. Така свого роду, коли у вас в голові тиша, все, у вас нічого немає. І так спокійно, до речі, стає, коли ти просто вимикаєш оцю, розумієте, це его, яке постійно щось там, блін, ну, скажу, як я пиздить, вибачте, але по-іншому <laughs> не вийде це якось описати. Далі, усвідомлення того, що ти є душа. А, знову ж таки, повертаючись, да, до концепції, нам говорять, ти знаєш відповіді на всі питання. Відновити зв'язок з собою, як це? І так далі. Ну, по суті, давайте так, можна сказати, що це відновити зв'язок з собою, можна сказати, що відновити зв'язок з душою. Е, по суті, заміна слів не впливає на кінцевий результат. Ви відновлюєте зв'язок з чимось правдивим, тим, що є ви. І це досить цікаво. Ідемо далі. Е, я вважаю, що оце певне просвітлення і певна така усвідомлення цього всього не може бути без е, <clears throat> певної ситуації. Е, певної такої тригерної ситуації, до чого я веду. Я вважаю, дивіться, я розповім про свій досвід. Е, частково духовність, треба розуміти, духовність – це не релігія, і духовність якоюсь, ну, частково, і за моїми відчуттями, це, знаєте, відірватися від матеріального. І, скажімо так, у підлітковому віці, я себе пам'ятаю, у мене дійсно було дуже акцент на матеріальне. Тобто, умовно, людина заходила там, знаєте, в моє поле, і я дивилася, окей, а який в неї телефон? І в мене зразу голова, знаєте, рахувала, <laughs> підраховувала щось на якісь там були обчислення. І для мене мене це трошки піддратовувало. І я пам'ятаю, що я хотіла е, Я завжди думала, як це бути от не зацикленим на матеріальних речах. В плані тому, да, я розумію, що ми живемо в матеріальному світі, і, як я завжди кажу, матеріальній дупі потрібні, да, матеріальні речі, матеріальний будинок. Але це більше потреба, а не про те, щоб заявити, дивіться, у мене тут, не знаю, Cartier, у мене там одинадцятий, дванадцятий, п'ятнадцятий, п'ятдесятий айфон і так далі. І, е, не знаю, якась там класна автівка, а обирати речі через те, що я так хочу. Оце моє, я, я дивлюсь, і мені не важливо, да, скільки це умовно коштує. Я не вибираю, тому що це дорого коштує, щоб показати, що в мене є гроші, показати свій статус, якусь, не знаю, впливовість чи ще щось. А саме показати, ну, нічого взагалі не показувати, <laughs> а просто обирати те, що от мені подобається. І в мене був цей якби запит, я пам'ятаю, що я цього хотіла, щоб зрозуміти. І в моєму житті відбулася, ну, дуже неприємна ситуація. І я вважаю, що я б реально ніяк би по-іншому би не зрозуміла, тільки якщо б не відбулася б ця ситуація. І е, частково я не вірю, що розвиток може йти, знаєте, в якомусь такому комфортному середовищі, скажімо так. Тому, можливо, можливо, треба бути готовим. Якщо ви дійсно хочете більше якби розвиватися в плані духовності, треба бути готовим до того, що ви будете зіштовхуватися з якимись неприємними ситуаціями. Якби це, напевно, дивно не звучало, тому що ми то робимо <laughs> все для того, щоб покращити своє життя, але якісь певні уроки, я вважаю, їх неможливо усвідомити, поки ми не зіштовхнемося з певними такими негативними подіями. Тому що, дивіться, наприклад, я вважаю, що через війну і через те, що, да, багато людей помирають, я думаю, що більшість людей зробили певні переусвідомлення в своїй голові, розуміють, що життя ніяк не можна купити. Ти не можеш захистити себе, ти не можеш захистити своїх рідних. І тут питання, да, скільки б в тебе грошей не було, ти не можеш врятувати себе від смерті, правильно? Ти не можеш врятувати себе від смерті, ну, інших людей від смерті. Тому що, пам'ятаєте, навіть люди, які є багато, купа цих історій, що військові, наприклад, які були напередку, вони були живі, коли вони приїжджали, це дивно, да? Це просто капець. Вони приїжджали сюди і вони гинули. Хоча, здавалося б, не було ніяких, да, там, як сказати, небезпеки. Розумієте, люди, які виїжджали е- там з Маріуполя, вони приїжджали в інші країни, і там відбувалися якісь катаклізми, вони там гинули, розумієте? Оце я от про це. В ці моменти ти розумієш, що яка в тебе тачка, який би в тебе останній телефон би не був, це не має ніякого значення. І матеріальні ці речі, ти трошки на іншому рівні, да, якби знаходишся, і ти розумієш, що цінність в житті трошки в інших речах. Тому, як бачите, це дивно і це страшно, але тим не менш, без цієї ситуації, я думаю, більшість людей цього не усвідомили, тому що для цього потрібен був великий такий, знаєте, пуш, велика якась, ну, скажу, як є, да, трагедія, щось таке досить, знаєте, що сколихнуло нас для того, щоб ми це усвідомили. Тому я про це. Тому, коли ви хочете розвиватися, я вважаю, саме в духовності тут має Мають бути якісь уроки, які будуть на вашому житті, які будуть сприяти тому, для яких, да, сприяти е, усвідомленню певних речей. Тому це моє, моє бачення. Е, ось, знаєте, як кажуть, да, ми маємо щось втратити для того, щоб щось зрозуміти. Ну, частково так і є. Е, ось так. Е, наостанок скажу. Е, тобто, як бачите, <clears throat> давайте ще раз, да, відчути душу. Ще дода-, додам, тому що в мене тут сценарій, якби я йду частково по сценарію, частково додаю від себе. Е, що я ще хочу сказати? Е, як я вже говорила, я вважаю, що для того, щоб бути духовною людиною, тобто відчути, да, цей зв'язок з собою, важливо не тільки медитація і усвідомленість, практика усвідомленості, медитації. Це, до речі, де, якщо ви читали, наприклад, з Ялом Дада, «Трансерфінг реальності», він говорив про те, що треба якби вийти і подивитися на себе, це, того, це знову про усвідомленість. А це дуже класно накладається на психологію. Те, що роблю я, наприклад, на консультаціях, це я дивлюся на, ну, типу, збоку. Тільки я, очевидно, ну, я не є ви, але коли ви вже розумієте, як це все працює, ви теж можете вийти, подивитися збоку. Багато є технік психології, які я вивчала, які е, ну, ілюструють саме оцей вихід і наблюдення якби зі сторони. Коли ти дивишся, окей, а яку емоцію ти відчувала в той момент, що ти робила, е, на що це було схоже. І ти починаєш якби дивитися, да, усвідомлювати якісь певні моменти. Тому на, я, по моїх відчуттях, це досить однакові якісь, знаєте, речі, які дуже переплітаються. І я бачу і там, і там певні е, однакові речі. От. О, ось це додам. Да? Тому можете почати з медитації тишу і далі, знову ж таки, робити е, і психологію, і дізнаватися щось про духовність і так далі. Тож в цілому духовність сама по собі, мені здається, по моїх, знову ж таки, відчуттях, це не така велика, знаєте, знання, які треба осягнути, скажімо так, чи вивчити. Це більше про те, щоб зрозуміти, хто є ви, і от, по суті, це і є духовність. Коли ви, умовно, преісполнились, <laughs> да, в розумінні того, хто ви є, і ви оцей конект відчули, все, ви, по суті, зробили те, що вам потрібно. А далі це йде, щоб просто не втратити цей скіл, відчувати себе. Я вам, до речі, ще скажу наостанок. Е, я, пам'ятаєте, на початку я сказала, да, що его потрібна ідентифікація, потрібна якась професія. І цікаво те, що м, моя основна взагалі задача, саме перша, якби коли я почала вивчати це все, була бажання трансформувати людей. Це те, що я теж сказала на початку. І першим ділом, куди я пішла, це я пішла вчитися на психолога. І я себе ідентифікувала з психологом. І я розумію, що, наприклад, зараз е, я відчуваю себе, от, знаєте, як просто я, я є, і я хочу робити щось. І оце так, знаєте, відгукується саме з цією концепцією, тому що, да, душа, їй не потрібна ідентифікація, вона просто є, це просто, якби, умовна енергія, яка відчуває, що вона щось їй треба робити, все. Я розумію, що я відчуваю себе, от саме відчуваю, але я не розумію, як це мовно сказати, да, хто я, да, В, ну, в плані назвати якусь цю професію чи ще в чомусь. Я розумію, що це дотично там до психології, якихось, не знаю, духовних наставників і так далі. Але це так дивно відчувати. Я розумію, що більшість з вас, напевно, теж мають якесь певне відчуття, ви хочете щось робити, але ви розумієте, що, можливо, такої професії взагалі не існує, але ваша діяльність, вона, по суті, в, м, має в собі багато різних е, моментів. Це теж такий цікавий, от в мене був нещодавно інсайт. І останнє. Чим взагалі корисна ця концепція? По-перше, е- <clears throat> що в мене тут написано? Угу. Е, виходити за межі пояснювального. Це, до речі, теж прикольно в плані того, що коли ти починаєш дивитися на світ під іншим ракурсом, е, ти починаєш, е, так би мовити, давайте так, більше бути відкритим до нового. Умовно кажучи, ви можете зустріти людину, яка має дуже вузьке мислення, і ти говориш, що та ні, можна і так, можна по-іншому, дивись, є купа людей, які змогли це зробити, а людина каже ні. Я думаю, що ви однозначно знаєте таких людей. Тому, коли ти починаєш широко дивитися на світ, коли ти починаєш це пробувати, я не говорю, що ви маєте робити це чи не робити, але коли ти починаєш це пробувати, коли ти починаєш якби розширювати ці межі, ти наче до світу стаєш більш ширший, і тобі наче світ дає можливості робити певні речі, і якби, знаєте, наче відкривається більше дверей, одним словом. Відкривається наче більше дверей. Е, далі. Це е, допомагає відчути любов. Про гармонію, да? Саме таку духовну любов, про яку всі говорять. Коли ти дійсно відчуваєш себе, і ти відчуваєш те, чим ти хочеш бути, ти дійсно якби, ну, тобі не потрібні речі. Те, що я говорила на початку про его, да? Ненаситність. Ти по-іншому зовсім тебе радує, просто, не знаю, піти на дерево подивитися. Я реально іноді втикаю, мені так не, <laughs> незручно, я можу просто стояти, я не знаю, чому мене це якось так релаксує, я можу просто стояти, втикати в дерево, в плані розглядати якісь там листочки або якісь там квіточки. І, ну, я в цей момент просто, мені здається, не відчуваю себе дуже класно. І от якась така, я прям хочу, у мене бабуся з дідусем живуть в селі, вони живуть, в них, ну, якби будинок свій. І ти реально можеш вийти, просто так в клумбу лягти і там лежати. У мене в планах туди поїхати це зробити. Е, ось. Тобто, да, ця концепція, коли ви починаєте розвивати в духовності, скажімо так, ви можете відчути дійсно цю любов, коли вам, я б сказала так, нічого не треба, знаєте. Ви дивитесь на речі через необхідність, а не через те, що ви ненажерливі і вам недостатньо. І цей голод, він настільки, знаєте, от, ну, згадайте цього чорного чувака з того мультика. І реально це прям дуже класно описує его. Е, далі. Напевно, саме останнє, да, це відчувати себе собою, в общем. Як би це дивно не звучало, відчувати себе собою. Коли ви відчуваєте цей коннект, раз, ви приєдналися, да, і ви розумієте, що все, вам ніхто не потрібен в плані якогось там одобрення чи ще чогось. Всі відповіді є в вас. Ви знаєте, що вам робити, ви знаєте, куди вам йти, ви знаєте, е, яку людину вам обрати. Ви настільки якось, знаєте, трошки на іншому зовсім рівні знаходитесь. І наче навіть як проблеми, вони якось осипаються вниз.
І ви просто в гармонії з собою. Ось для чого потрібно розглядати цю концепцію і, да, теж дізнаватися щось в, в плані духовності і всіх цих вчень, які є. Ось. Сподіваюся, вам було корисно. Здається, це все, що я хотіла сказати. А, і останнє в мене тут записано. Це навичка, яку потрібно пропрацьовувати, да, напрацьовувати все життя. Це дійсно так, повторюся, знову ж таки, я вважаю, що це і психологія, і духовність, вони досить поєднані. І проблема в тому, що для того, щоб бути постійно в коннекті з собою, треба мати високий рівень усвідомленості і того, що у вас відбувається тут думки. Тому що, е, уявіть собі, от мені двадцять п'ять років. Я жила в двадцять п'ять років, у мене, можливо, якась була думка, але вона однозначно є, е, тому що ці думки, вони, знаєте, ти не завжди можеш їх викопати, <laughs> скажімо так, з низів. Ем, так от, уявимо собі, що ця думка живе з вами на протязі всього вашого життя. І от ви намагаєтесь зараз, да, коннект з собою відновити, і хопа, ця думка, вона вилітає, да? Типу, постійно в вашій голові якби вспливає, ви можете просто не усвідомлювати, що це вона. Е, то, звісно, навіть якщо ви усвідомлите її потім, вам треба слідкувати за нею, куди вона там ділася і чи є вона з вами. Тому що ця думка, можливо, наприклад, от давайте якийсь реальний приклад, да, від вашої мами. І ваша мама постійно вам про це говорить. І це впливає на те, що ви можете загубити цей зв'язок з собою. Розумієте? Тому що, знову ж таки, я не говорю зараз про якісь кардинальні речі, навіть про вашу діяльність. Ви захо-, ви хочете робити якісь певні речі, але ваші батьки, наприклад, проти. І вам вони говорили все життя, що це там не робота. Неможливо там заробляти гроші е, творчістю, умовно, да? А ви творча людина, розумієте? І досить складно, звісно, буде е, потім, ну, загубити цей зв'язок, загубити цей скіл, коли ви не тримаєте руку на пульсі. Ось про це я. Тому мені здається, що, звісно, люди, які прям цим живуть, вони цей скіл не гублять. Але якщо говорити про реальних людей в реальному житті, то тут треба цей скіл мати і напрацьовувати його. Ось так. Будемо завершувати. Сподіваюся, вам було це корисно, вам було це цікаво, тому що я прям обожнюю саме цю сторону. І мені здається, що є сенс розглянути, навіть якщо ви далекі там від езотерики чи ще чогось такого, тому що це дійсно дає, ну, якби розкриття ваших меж. Ось так, любі. Все, буду з вами прощатися. Якщо вас цікавлять консультації, ви можете зразу написати мені в телеграм. А я з вами зустрінуся в наступному відео.